Доброго дня, мене звати Сергій. 16 травня 2022 року отримав поранення в Луганській області. Частково проходив реабілітацію в різних закладах охорони здоров'я. Тернопіль, військовий госпіталь, також за кордоном. Під час перебування в військовому госпіталі мені порекомендували проходити реабілітацію в цьому закладі. Тут проходив реабілітацію на протязі 2 місяців, після чого поїхав додому. Вдома побувши близько року, я зателефонував Максиму, щоб знов попасти на реабілітацію сюди. Для того, щоб бути більш мобільнішим, так як є двоє малолітніх дітей, щоб була можливість лучше вдосконалити навички їзди, пересування по сходах і також сідання з підлоги на коляску. За час проходження реабілітації в цьому центрі я багато чого навчився для себе. Це бути більш мобільнішим, самостійно обслуговувати коляску, вдосконалив навички їзди та багато іншого.
Сергій внаслідок поранення має хребетно-спинномозкову травму з неврологічним рівнем ураження на рівні Т6. Основним запитом його було вдосконалення техніки і навичок володіння кріслом колісним, оскільки Сергій вже був у нас більше року назад. Він зателефонував мені і розказав про свою ситуацію, що, перебуваючи вдома більше року, оскільки він живе в сільській місцевості, вдосконалити техніку їзди на кріслі колісному, а саме долання бордюрів, пересування по нерівностях у сільській місцевості та сідання з підлоги, піднімання з підлоги у крісло колісне, викликало у нього певні труднощі. Враховуючи запит Сергія, ми прийняли рішення прийняти його на реабілітацію, за що щиро вдячний вам за таку можливість, оскільки однією з важливих складових реабілітаційного процесу є інтеграція пацієнта в домашні умови, збір певних проблем в домашніх умовах і повернення повторне пацієнта до нас. І завдяки вам, в випадку Сергія, ми змогли досягти його запиту.
Дякую клініці «АЙЛАЗ» за можливість проходження реабілітації у цьому центрі.